Наскільки давно ти оце от тягнеш оцю подсистему?
Ну, вже 2 роки.
У тебе вона з нікотином чи просто така от?
З.
З нікотином. Тобто залежність нікотинова в тебе вже є.
Да.
Батьки знають, що ти залежна?
Знаю. Знають.
Хто тобі купує рідину?
Сама.
Ну ти хіба заробляєш сама?
Ні.
Ну так, тобто гроші дають батьки, і ти за них купуєш от собі цю отруту, правильно?
Ну да.
А от із твоїх однокласниць, подружок, багато хто теж залежний від цього?
Ну, є такі.
Ну, скільки там? Одна, дві, 150, скільки?
Ну, до чоловік 5.
Так. А скільки в тебе взагалі однокласниць, подружок?
Ну, десь коло 5 так.
Тобто всі?
Да.
Так, а коли ти збираєшся кидати от це діло?
А я не збираюсь кидати.
Не збираєшся. Так, а хлопці теж от це тягнуть?
Ну да.
Тобто, в принципі, якщо весь ваш клас зібрати, скільки людей буде, котрі не споживають?
Ну, десь чоловік 8.
Так. А десь чоловік скільки буде тих, хто споживає?
Ой, ну десь коло чоловіка, якщо з хлопцями, десь коло чоловік 10.
Тобто більше залежних, ніж незалежних, так?
Да.
Так, почув тебе. Добре. Скажи, будь ласка, а із ваших от, з твоїх однокласників, з твоїх знайомих всі в Україні, чи є ті, хто виїхав?
Ні, одна однокласниця виїхала.
Виїхала. Ти з нею спілкуєшся якось?
Ні.
А вона виїхала, вона що казала? Тимчасово чи назавжди, що вона говорила, коли їхала?
Ну, говорила, що назавжди.
Боже, а куди це вона назавжди?
Ну, за кордон, в Польщу.
Ну, а, до Польщі. Трясця ж його матері. Це ж треба Польща.